Mazda 3 2.2 дизель на автоматі 2013 року. Багато людей любить цю модельку, і це неспроста. Вона і класно виглядає, і по техніці дуже гарна, і їде так плавненько. Їдеш і ні за що не переймайся. Давайте покажу вам її зсередини. Вона має ось такий салон в ідеальному стані. Це тканина, але дуже гарна. Мультикермо, шкіряне, з голосовим управлінням, з круїз-контролем. Також тут є система антизаносу, повний електропакет. Подивіться, ось такий екранчик з навігацією, є клімат-контроль, ось така коробка автомат, є керування мультимедією. Давайте глянемо задній ряд. По задньому ряду багато місця, є підлокітник для заднього ряду з підстаканниками. Також салон в дуже гарному стані, є система Isofix, електросклопідйомники. Гляньте, які диски і гума 16-го радіусу. Виглядає дуже класно.
Всем привет.
Подивіться, який багажник, сюди влізуть ваші речі, коляски, все, що треба, те влізе. Складаються задні сидіння, також є ось такі штучки, щоб кріпити якісь цінні речі. Загалом машинка класна, ціна на неї буде дуже приємна. Подивіться, як вона виглядає. Ну, колір чорний, це завжди прикрашає любу машинку. Приїжджайте до нас в AutoPOINT, тестуйте і забирайте цю машинку для себе. Вона дійсно, ну, дуже гарна.